Доброго ранку! Сьогодні вже середа, двадцять третє жовтня. Минуло декілька днів, як завершився проєкт «Іграшковий бум осінь», організатором якого є Оксанка Недошитко. І, мабуть, треба ж таки зробити звіт. Всі роботи, розпочаті в цьому проєкті, я завершила. Зараз я вам їх покажу. Так. В понеділок я зв'язала таких ось красенів. Такі вони гарненькі. Так, їх було три. Так. На слідуючий день, у вівторок, отакі кошенятка. Такі чорненький. Без чорненьких ніяк неможливо. Чорненьких котиків дуже полюбляють. Так. А слідуючими були у мене зв'язані ось такі брелоки. Такі гарні кухлі пива. І в той же день були зв'язані, це, мабуть, була середа, отакі посіпаки. В четвер були зв'язані такі песики. Такий один, другий і третій. Отакі. Так. У п'ятницю я продовжила підготовку до шкільної ярмарки, так як у моїх дівчаток буде благодійна ярмарка в школі. Їм треба нав'язати було якихось маленьких, швиденьких іграшок. Так, зв'язала я отаких шість жабок. Так, зараз ми їх так.
Так, отакі красуні. І зв'язала отаких капібарчиків. Також шість штучок. Так. Це всі іграшки, які я зв'язала в цьому проєкті. Дякувати Оксанці за цей чарівний пендель, тому що зараз чомусь в'яжеться мало. Ну, ще раніше на шкільну ярмарку я зв'язала до цього проєкту, це сюди не входить, зв'язала отакі сердечка. Також їх у мене шість такі. І ще є, зв'язала ось такі полунички. Також шість штучок. Так. Так. Все це будуть продавати мої дівчатка на шкільній ярмарці. Так. Все, ще раз дякую Оксанці. Всім гарного, мирного, тихого дня.